Так, беремо цього монстра і йдемо шукати чотенькі траси. Так, ось я вже знайшов оцей горбочок. Правда, я вже по ньому з'їжджав. Цього разу я вирішив з'їхати вже більш так на камеру. Опускаємо сідушку, щоб не заважала по спині, щоб не било до максимуму. Фу-фу-фу-фу-фу. Горбочок ніби невеличкий, але все одно страшно. Ну все. 3, 2, погнали. Ви можете побачити, що в сповільненій зйомці, як мене увігнуло, коли я вже з'їхав і став на рівну землю.
О, люди. Ой, було трохи страшненько. Капець просто був. Фух. Це було капець бомбезно, все це екшенка знімало, все прикол. Просто покажу вам якість. Все це покажу. Все, бачите, це моя дорога, це камінець капець суетив мене. Фух. Стрьомненько було, стрьомненько. Оце горбище. Во воно. Я по ньому тільки що з'їхав. Фух. Тут висота є. Бо вилазити, стояти трохи геть важко. Фух. Це було бомбезно. Просто кажу. Я погнався. У мене, правда, сідушка трохи розкрутилася. Так що перед тим як з'їжджати, перед чимось. Взагалі, перевірте, чи у вас закріплена сідушка, бо коли з'їжджаєш, навіть стоячи, дуже часто попадаю на неї, просто тупо сідаю. І далі, передня підвіска в мене тільки є, в мене задньої нема. Дуже, коли при самому кінці з'їжджаєш, воно притискає тебе прям через те, коли стоячи їдеш, воно тебе аж в сідушку б'є. Спиняє, так що хай будуть робочі, бо руль не рикошетить, якщо не робочий, дуже руль кидає.
Ну, раму, якщо без задньої підвіски, теж трохи кидає. Ну, це контролюється. Педалі, в мене, бачите, такі шипами трохи, то воно чіпляється і тримається. І ще дам рекомендацію, включайте велику передачу, наприклад, третю і першу. Ну, третю, першу не включите, хоча б другу і включайте першу, бо цепок злітає, просто злітає прям.
Так, а на цьому все не кінчається, тут ще горбочки повно, зараз ми ще ось одного протестимо. І ось починається моє епічне вривання у спокій цих чотирилапих. Потім я перебазарив з цими пастухами, спитав, куди, де можна тут поїздити, вони мені сказали, йди лісом, ну типу йди в ліс. Ну, я так і пішов туди. Спочатку було все ок, але коли я повернув ліворуч, то тут почалося. Велик труситься, підвіска згинається аж до руля. Мене трусе, я не знаю, просто аж зупинило мене. Коротше, це був скам. Ну як скам, дороги другої не було. По-перше, цією. І от я нарешті знайшов дорогу і заїжджаю в ліс. Правда, горбочок. Ну і це й класно, буде чотенький з'їзд, значить. А зараз премся вверх. Або, як можна сказати, вперед і вгору.
Така дорога. То ставок видно. Не знаю, що це став. Трохи стрімнуватий ліс. До дорожка, до темної дорога.
Угу. О, диви на 300 кілометрів намотав. Ну, це й таки початок.